Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У цьому огляді новини про київський метрополітен. На якій стадії будівництва перебуває ділянка зеленої лінії, як триває реалізація проекту з навчання жінок-машиністок і коли столична підземка оновить офіційний сайт. Доступ до інформації для пасажирів через цифрові канали сьогодні виглядає звичною справою. Наприклад, через мережу інтернет або мобільні додатки можна швидко отримати довідкові дані або дізнатися режим роботи транспорту. У київського метрополітену є власний сайт з відповідною інформацією для пасажирів. Проте існуючий ресурс має застарілий дизайн та незручний інтерфейс, тому час від часу лунають пропозиції від користувачів щодо оновлення цього веб-ресурсу. Якщо у вас виникла необхідність дізнатися розклад руху поїздів або графік роботи станцій, ви можете відвідати офіційний веб-сайт метрополітену. Проте навряд чи вам буде зручно користуватися цим ресурсом. Дрібний шрифт, невпорядкована стрічка новин, нагромадження банерів і тому подібне. Як покращити візуальне сприйняття сайту і зробити його більш інформативним для користувачів, запропонувала веб-дизайнерка Мілана Зотова. Вона надіслала свій проект до метрополітену, а також на адресу каналу «Залізні магістралі». Зокрема, пропонується створити дизайн головної сторінки з використанням фірмового стилю київського метро, розмістити пошук та планування потрібного маршруту поїздки, створити три основні інформаційні блоки, де розміщено дані про роботу метро, новини, сервіси для пасажирів. Загалом, пропонований проект кардинально змінює візуальне сприйняття інформації через чітке структурування розділів та більш якісну інформативність. За словами автора проекту, від метрополітену надійшла відповідь про те, що підприємство планує підготовку технічних вимог до нового сайту в рамках проведення відповідного тендеру. Під час підготовчої роботи обіцяли врахувати пропоновану концепцію, однак терміни проведення тендеру не вказуються. Отже, будемо сподіватися, що столична підземка таки розробить новий сайт зі зручною навігацією та якісним інформаційним наповненням. Тим часом метрополітен готує нових машиністів поїздів. Раніше була інформація, що навчання проходить група з п'ятнадцяти студентів, серед них дві дівчини. Раніше у підземці заявляли, що через кадровий дефіцит доводилося зменшувати кількість поїздів на лініях. На початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року метрополітен розповів, що навчання включає опанування теоретичної частини, що загалом триває сімнадцять тижнів. Після цього на студентів чекають одинадцять тижнів практики з відпрацюванням навичок у реальних умовах на лініях та в електродепо. Практична частина проходить у супроводі досвідчених інструкторів та машиністів, які щоденно працюють на лініях підземки. Тоді у групі залишилося п'ятнадцять студентів, серед них дві майбутні машиністки. За умовами успішного складання іспитів, ця група вже влітку повинна розпочати самостійну роботу на лініях і забезпечувати перевезення пасажирів.
Тим часом, двадцятого січня вийшов репортаж телеканалу ай сі ті ві, де показали навчання майбутніх машиністів. Зокрема, з'ясувалося, що у групі залишилася одна дівчина, яка опановує професію машиніста. Це Катерина Єсипчук. Вона успішно завершує навчання та незабаром стане частиною команди київської підземки. Журналісти розповіли, що Катерина долучилася до групи з двадцяти п'яти слухачів, серед яких на початку було ще чотири жінки. Однак з усієї групи навчання продовжують лише тринадцять студентів, і Катерина залишилася єдиною жінкою. Причинами відсіву стали труднощі з графіком, рівень заробітної плати, а також невдало складені іспити. Під час навчання студентам виплачують стипендію у розмірі восьми тисяч гривень щомісяця. Також відомо, що майбутня машиністка поїзда раніше працювала у метрополітені інспектором загону оперативного контролю, тому знає специфіку метрополітену і розуміє технологічні процеси. Це, по суті, допомагає у навчанні професії машиніста. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році київський метрополітен зіткнувся з проблемою дефіциту кадрів. До звичної плинності кадрів додався процес мобілізації. Така сукупність факторів призвела до появи великої кількості вакансій, в тому числі й машиністів. Заповнити цю прогалину підприємство намагається за допомогою підготовки нових працівників. На хвилі нестачі чоловіків з'явився тренд залучення до роботи у метро жінок, зокрема на посаду машиніста. Але їх інтеграція в цю професію відбувається надто складно, тому навряд чи це може стати рятівним варіантом від кадрової кризи. І ще одна актуальна тема – будівництво нової ділянки Сирецько-Печерської лінії метро. Історія спорудження цього об'єкту оповита скандалом, пов'язаним з нецільовим використанням коштів. Також додалися проблеми з постачанням будматеріалів під час ковіду, ускладнення робіт під час воєнного стану та банкрутство Київметробуду. У підсумку об'єкт перетворився на довгобуд і стояло питання про його консервацію. Проте у дві тисячі двадцять четвертому році столична влада оголосила новий тендер, а у листопаді група компанії «Автострада» як переможець продовжила будівництво. Зараз тривають роботи на ділянці, де прокладаються тунелі відкритим способом, а також здійснюються відповідні роботи і на підземній ділянці між станціями Сирець та майбутньою станцією Мостицька. На сторінці будівельної компанії у Фейсбуці останній пост розміщено десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На той час роботи здійснювалися доволі активно, бригади працювали цілодобово. Це, зокрема, будівництво сорокадвометрової демонтажної шахти поблизу станції Сирець. Саме звідси на поверхню вилучать тунелепрохідницький комплекс після того, як він спорудить тунель глибокого закладання між станціями Сирець та Мостицька.
Інша ділянка майданчик з дворівневими тунелями між станціями Мостицька та Проспект Правди споруджується відкритим способом. Там забетоновано лоткову плиту та вути, зведено каркас для бетонування стін другого ярусу тунелю. Паралельно триває розробка котловану та монтаж системи кріплення для подальшого будівництва дворівневих тунелів, де поїзди метро курсуватимуть один над одним. За майбутньою станцією Проспект Правди передбачено оборотні тупики для обороту та нічного відстою поїздів з оглядовою канавою та службовою платформою. Конструкції споруджуватимуться у відкритому котловані. Окрім цього, будівельникам потрібно дочекатися, поки Київенерго перенесе свої комунікації. Зокрема, на місці майбутньої станції на перетині вулиці Межової та проспекту Європейського Союзу стоять опори лінії електропередачі. Окрім них потрібно демонтувати і перенести підземні мережі. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і підтримати донатами цей ресурс можна за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!